Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутат Зарічанський Володимир Анатолійович. Валерій Вікторович, я не міг бути е, якби байдужим до, до того, що я почув е, на рахунок, е, на рахунок музею Леонтовича, тому що недавно, буквально недавно, хвилин, е, днів з десять назад, я проїжджав е, через село Марківка, в село Ківачівка, це там знаходиться моя якби маленька батьківщина. І побачив дуже неприємну, а можна сказати, жахливу картину. Те, про що ви, про що ви розповідаєте, що нам там щось дісталося від когось, то, будь ласка, включіть слайди, і ми побачимо те, що е, буквально сталося на протязі, ну не пройшовши рік, десять місяців. Відкриття було двадцять другого серпня шістнадцятого року. Ну, я зайшов в інтернет, почитав, виконувала роботи фірма «Будівельник», приватно-комерційна. Ну, от подивіться, що робиться. Це музей Леонтовича. Шановні колеги, куди йдуть гроші? І скажіть, будь ласка, Валерій Вікторович, хто буде відповідати за таку роботу? Е, я пропоную негайно створити комісію про нанесення збитків і покарати винних за таку роботу.
Я підтримую. Там не тільки, там гарантії повинні бути.
І, мабуть, ця фірма-підрядчик має ліцензію, по-другому не може бути. Так? І скільки робіт, потрібно вивчити дане питання, скільки робіт і, і де які проекти вони виконували. Отакі горе-будівельники.
Я вибачаюсь, це огорожа будинку культури і меморіалу. До музею Леонтовича воно не має відношення, воно виконувалось не за кошти музею Леонтовича. Це кошти були.
Різниці немає.
Почекайте.
Як немає різниці? Ви ж
Хтось має
Почекайте.
кажете, що з бюджету.
Ви говорите, що це музей Леонтовича, це не муз...
відповідати. Це, мабуть,
на фотографіях не музей Леонтовича.
стоп, музей Леонтовича і
Музей Леонтовича далі.
я... Він рядом.
І там немає плиточки, обложеної забором.
Почекайте. Він зразу рядом ось.
Немає значення. То питання до голови райдержадміністрації.
Шановні колеги, шановні, прошу, прошу
З районного бюджету, з обласного бюджету.
То питайте голову
Різниці немає.
бюджетні кошти.
райдержадміністрації, голову сільської ради і так далі.
Правильно? Значить, є голова адміністрації. Я побачив, я доніс інформацію. Потрібно за це відповідати. Це не в себе біля, біля дому обложили плиткою.
Не говоріть, що це музей Леонтовича.
Біля музею Леонтовича була була чорна територія.
Так. Володимир Анатолійович, у вас все?
Я вас почув.
Прошу, Валерій Вікторович, прошу.
Я вас почув.
Так. Приймається пропозиція створити робочу групу, подивитися використання бюджетних коштів, в тому числі і на рівні сільської ради.
Але це не, не Леонтович.
З певними рекомендаціями і інше. Так, Мазур Геннадій Федорович. Шановні колеги, прошу уваги. Валерій Вікторович.